Напередодні Трамп заявив, що Зеленський забирав гроші у США при Джо Байдені. Я далі зацитую частину цього повідомлення. Він розумний хлопець, він жорсткий хлопець. Ймовірно, це про Зеленського. Він брав гроші у цієї країни при Байдені, як цукерки у дитини. Це було так легко, з таким самим ставленням. Я не думаю, що він вдячний, сказав президент США. От на вашу думку, перш за все, це камінь у чий город? Байдена чи Зеленського?
Да, ну давайте по черзі. Ви згадували, да, про Джавеліни, про Північний поток 2, що собі Байден ставить на заслугу. Але ж це також, ми, звичайно, ну давайте для справедливості скажемо, ми, звичайно, дуже за це йому вдячні. Вот. Але ж якщо казати про Північний поток 2, то хто ж замінив дуже швидко скрапленим газом цей газ для європейських постачальників? Сполучені Штати Америки. Це, по суті, була така частина угоди, і він чудово розумів, що експортні-імпортні відносини за рахунок руйнування цього газового хабу в Німеччині піде виключно на користь Сполученим Штатам Америки. А відносно джавелінів, так, це рішення було прийнято, але воно також було прийнято тоді, коли реалізовувалася глобальна політика Сполучених Штатів за першого президента Трампа. Тоді, коли, ну, в принципі, естеблішмент його збалансовував, в тому числі Конгрес. І це, направду, було в межах доктринальних завдань Сполучених Штатів. Та й, відверто кажучи, сказати, що джавеліни – це як і стінгери, що це якась супер надтехнологічна зброя, як сам Байден її охарактеризував, це зброя більше для стримування в партизанській війні. Тому, знову ж таки, така собі історія. Якби він сказав, що він дав нам F-16, Хаймарси та Атакамси, да, це було дійсно, ну, серйозний партнерський крок. А коли, ну, хизуються тим, що дали нам джавеліни, ну, це можна трактувати також, ну, скажімо, ну, не зовсім однозначно. І отут, повертаючись вже до вашого запитання, тому що, перш за все, на це, мабуть, потрібно було відреагувати, коли він каже, що Зеленський приїздив до України і забирав до Сполучених Штатів, перепрошую, і як цукерку у дитини забирав гроші. Як на мене, це подвійний удар, і по Байдену, ну, але він по Байдену, це його така стандартна політична стратегія, він б'є по політичному опоненту, одночасно по демократам, на фоні такої, ну скажімо, значної перемоги у всіх коливаючихся штатах і, в принципі, у цілих штатах, що демократи і до сих пір не можуть навіть отямитись від цієї поразки серйозної. Тому так, тому він, як раніше, весь негатив скидав на Байдена, так і зараз буде це робити в подальшому, тим паче, очевидно, що Байден кар'єру свою політичну завершив і особливо відповідати ніяк не буде. Ну, тобто це таке, Трамп, як бачимо, любить, ну, скажімо, да, бити слабких, бити тих, хто не відповідає, а тим, хто йому відповідають, тим, хто, ну, показує серйозний опір та принципову позицію, там Байден поступово відкочує, да, Трамп, перепрошую, Трамп відкочується до реалій, до реальних позицій. Ну, от найсвіжіший вам приклад, буквально Канада та Мексика, де спочатку Трамп ці от мита запровадив 25-відсоткові, ну, а потім їх відстрочив на 2 місяці. Тобто Трамп, це стандартна така, ну, позиція Трампа, коли він на будь-який для нього важливий перемовний процес заходить з максимального нахрапа, з максимальних ставок і використовує різні політичні технології, коли десь він сам говорить, десь жорсткі речі, які йому не дуже зручно говорити, каже його віце-президент Венс. Ну, одним словом, це ми вже все побачили на власні очі. Ну, відносно Зеленського, так, звичайно, він буде так чи інакше намагатися зараз, ну, частково десь дискредитувати Зеленського, але точно те, що він говорить, показує, що Зеленський для нього незручний партнер, незручний політик, тому що Трамп – це людина з величезним его. Йому дуже важко сприйняти, коли в одному кабінеті, умовно кажучи, з ним знаходиться ще одна людина, яка відома на весь світ, і яку, відповідно, також підтримує весь світ, тому що ми, українці, боремось проти найбільшої ядерної держави в світі. Трамп, ми маємо розуміти дещо психологію. Я спілкувався з психологами. Трамп така, в нього є певний, наскільки вже кажуть професіонали, певний комплекс недолюбленості. Трамп хоче, щоб його любили. Це його певна психологічна така складова, а коли ще когось люблять, можливо, навіть більше, аніж його Трампа, це його дуже бісить і це його, відповідно, виводить з рівноваги. Тому навіть бачите, як він прореагував, що британський король зустрівся з президентом Зеленським раніше, аніж з ним, з Трампом. І навіть в його оточенні почали це коментувати як те, що він образився вже на короля Британії, що ну от Зеленський він побачився першим. Тому це не добре, це не погано, це ті реалії, просто з якими ми маємо працювати. Ну і знову ж таки, друга фраза була дуже важлива відносно того, що він бачить, що вони застрягають в цьому перемовному треку. Про що це говорить? Це говорить, в принципі, вже про стан речей на даний момент. Який це стан речей в перемовному процесі, куди він взявся бути модератором, да, завершення російсько-української війни, щоб отримати статус великого миротворця, ну і одночасно він не проти отримати Нобелівську премію миру. Це, я думаю, також наші глядачі вже давно і чудово знають. Так от, коли, каже, сам Трамп зазначає, що вони застрягли, це означає те, що вже, мабуть, йому донесли спецслужби, що Російська Федерація <laughs> не збирається йти на якісь суттєві умови угоди, справедливі умови, і, відповідно, вона також налаштована воювати далі. Про це нещодавно писали, в тому числі і Інститут вивчення війни. Немає показників, щоб Російська Федерація дійсно зараз була готова до завершення гарячої стадії війни з відповідними гарантіями безпеки, ну тобто з забезпеченням того, що вона не нападе ще один раз. Росія максимум на що готова, на що вона була готова і раніше. Призупинити бойові дії, отримати перемир'я, далі запустити Україну в складний політичний процес, разом з Трампом весело збивати Зеленського, ну і ставити тут відповідно свій підконтрольних політиків, які були б значно більш зговірливими, да, як для позиції Російської Федерації, так і для позиції Сполучених Штатів. Навіщо це робить Трамп перед початком перемовного процесу в Саудівській Аравії, який почнеться вже буквально завтра? Мені здається, що Трамп зараз, як кажуть у нас в Україні, стелить соломку. Стелить соломку перед тим, що делегації, да, так, можливо, якщо цей угода про ресурси, як вони зараз її формулюють, американці, якщо вона була без змін, то можливо її і підпишуть в Саудівської Аравії, я це абсолютно не виключаю. Але ж, друзі, навіть по складу делегації абсолютно видно, що там Умєров, що там безпековий блок, що там будуть говорити за набагато ширші питання. Скоріше за все, про перемир'я, яке пропонували наші європейські партнери, і потім його почали, транслювати ми.
про те, що ми пропонуємо протестувати, наскільки, по суті, Російська Федерація готова до миру, і запровадити тимчасове, строкове, припустимо, там на місяць умовно перемир'я в повітрі та на морі, ну плюс енергетичні питання. Тобто це цікава, направду, пропозиція, яка не одразу зіштовхує абсолютно різні полюсні позиції Російської Федерації і України на завершення гарячої фази війни. Тобто, що я маю на увазі, враховуючи вище викладене? Я маю на увазі те, що, скоріш за все, Трамп може уже на даний момент розуміти, що йому не вдасться реалізувати в повній мірі свого, ну, прагнення стати цим глобальним миротворцем, тому що він хоче, по суті, в багатьох питаннях стати на сторону Російської Федерації, і зараз, скоріш за все, американська делегація буде, ну, вести політику, скажімо, да, щоб Україна стала на базові вимоги Російської Федерації. І в мене є великі сумніви, що якщо такий тиск на українську делегацію, ну, продовжиться в Саудівській Аравії на цих перемовинах, що нам вдасться про щось домовитись, хоча б окрім, припустимо, угоди про ресурси. Тому, направду, є зараз, залишається вірогідність того, що Трамп зараз хоче, коли він говорить про Зеленського, що він хоче можливий зрив перемовного процесу, тому що його явно зриває Російська Федерація, але перекинути цю політичну відповідальність не на Російську Федерацію, а на Зеленського. Для чого він це може зробити? Для того, щоб потім спокійно поновити перемовний трек з Російською Федерацією по тим питанням, які для них актуальні, і щоб не було складного питання врегулювання російсько-української війни, яке йому, направду, дуже репутаційно вже на даний момент заважає. Йому потрібно ресурси Росії, йому потрібно енергетичне питання, йому, звичайно, і, мабуть, перш за все потрібна Арктика, але йому потрібен великий бант відносно поновлення ядерних взаємовідносин по скороченню ядерних озброєнь з Російською Федерацією. От ці треки, вони, наскільки я розумію, в Кремлі сприймаються як реалістичні, і отут досить швидко Трамп може отримати для себе позитивний результат. А от те, що він застряг в миротворчому цьому треку, ну в цьому, направду, от як на мене, винен сам Трамп. Тому що таке загравання з Російською Федерацією і примушення до миру виключно Україну, ту державу, на яку напали, яка, по суті, є жертвою агресії, і, по суті, примушення України зараз йти на ну, коли модератор, по суті, транслює умови держави-агресора, ну, це, звичайно, абсолютно непаритетні умови для перемовин. І якщо дійсно Сполучені Штати продовжать таку риторику, вони покажуть себе як дуже неякісний модератор. Та і по великому рахунку Трамп уже багато в чому пішов на поступки Російській Федерації. Він легалізував Путіна, він легалізував Російську Федерацію, він активно говорить про зняття з неї санкцій, він реалізує відтягування її від Китаю, і він, відповідно, в тому числі робить все можливе, щоб Україна максимально була заблокована на шляху до НАТО, а це була одна із серйозних публічних риторик ще на початку війни від президента Російської Федерації Путіна, псевдопрезидента, перепрошую. Ну тому, направду, от вже підводячи дійсно певні проміжні підсумки ще до початку візиту, Україна, звичайно, налаштована максимально конструктивно, вона це показала. Про це казав не один раз наш президент. Україна їде туди вже з пропозиціями, причому з реалістичними пропозиціями. Україна сформувала, ну, як на мене, серйозну перемовну делегацію, яку навіть разом з нею зараз поїде сьогодні в Саудівську Аравію на зустріч з принцем на рівні лідерів сам президент Володимир Зеленський. Тобто Україна дійсно абсолютно по-чесному, да, налаштована на результат, але чи на цей результат налаштовані на Сполучені Штати Америки без того, щоб Україна прийняла всі російські умови і, по суті, погодилась на, ну, часткову там, да, в ущерб своїм національним інтересам, от я в цьому дуже не впевнений. Але можливо, побачивши дійсно, що Україна має спільну позицію з Європою, і вона артикулюється публічно, і вона, в принципі, є справедливою, можливо, американська делегація, ну, от, враховуючи те, що я сказав на початку нашої розмови, в процесі і почне відходити до певних реалістичних сценаріїв.
Пане Олексію, я хочу ще з вами трохи поговорити про формулювання. От Трамп у цьому своєму інтерв'ю заявив, що не вірить у вдячність Зеленського. Частково ви про це говорили, але я б хотіла, би ми з вами ще трохи поговорили і про ось ці формулювання. На зустрічі 28 лютого Трамп говорить про те, що Зеленський невдячний. Джей Ді Венс про це говорить, віце-президент Сполучених Штатів. Про це говорить Ілон Маск у соцмережах, про це говорить Марко Рубіо. Словом, команда Дональда Трампа апелює до вдячності, як і, в принципі, союзники України з Європи, які закликають і кажуть там Володимиру Зеленському: слухай, йди помирися з Трампом, це дуже і дуже важливо. Але ось ця вдячність і улесливість, хіба ж вона допомагає Польщі, наприклад, де президент Анджей Дуда, великий прихильник Трампа, приїхав до нього на зустріч, 2 години чекав на аудієнцію, аби провести там 5-10 хвилин. Чи це допомагає Британії і Кіру Стармеру? На Британію Трамп взагалі образився за те, що король Чарльз III прийняв у себе президента Володимира Зеленського. Ну, тобто, чи улесливість, вибачення, подяка, транспаранти з подякою, чи це може допомогти змінити думку Трампа? І, на вашу думку, чому все зводиться саме до слів про подяку? Можливо, просто немає інших аргументів, бо все інше Україна робить?
Ми маємо розуміти, що все, що робить Трамп, так чи інакше він робить з електоральною метою. От коли багато експертів намагаються розповідати про те, що він там хоче загравати з Російською Федерацією виключно, да, що це таке його перебдуте его, яке заповнює собою абсолютно весь простір. Да, частково це відображає дійсність, але ключовий момент на нього впливає позиція відносно того, що відбувається самих американців. Це для нього надзвичайно важливо. От на цьому була побудована, пам'ятаєте, що у нас були ефіри під час виборчої кампанії, на цьому побудована була вся виборча кампанія. Тому що просто математично він прорахував, що потрібно отримати голоси тих, хто голосує, що абсолютно логічно. Коли демократи робили ставку, да, на цей великий плавільний котел, яким завжди була Сполучені Штати, які завжди отримали додаткові, в тому числі людські ресурси з інших країн, і робили в тому числі ставку на міграційну політику, яка була завжди на найвищому рівні в Сполучених Штатах Америки в плані підтримки, в плані супроводу, то Трамп просто-напросто прорахував, а навіщо робити ставку на міграційну політику, якщо вони не голосують. І просто почав робити ставку на звичайних американців, причому таких, ну, червоних, як ми чудово знаємо, такого глибинного американця, якому дуже зрозуміло, що, ну так, під час холодної війни, а коли було протистояння Сполучених Штатів та Російської Федерації, була зрозуміла загроза, погодьтесь. А після розпаду Радянського Союзу в 91-му році, коли Сполучені Штати стали світовим гегемоном, яку загрозу реально відчували громадяни Сполучених Штатів Америки? Вони тільки бачили дійсно, що загрози немає, а вони багато кому платять. Ну, це якщо дійсно не розбиратися, як так можна сприймати світ, якщо не розбиратися в ньому глибоко, тому що саме оцю гегемонію Сполучені Штати отримали саме через реалізацію глобальної повістки і по долару, і по транслюванню своєї політики по всьому світу. Але звичайним американцям це не важливо. Звичайним американцям, ну, просто важливо, щоб, відповідно, вони комусь не платили, а краще, щоб платили їм. Оці от дуже такі тонкі глибинні меседжі зміг вловити Трамп як дійсно якісний, серйозний ділок, да, який він сам каже, що він укладає найкращі угоди. Тобто він бере оцю якісь фантомні болі від глибинних американців і їх просто почав активно транслювати. Тобто тепер переходимо, щоб дати відповідь на ваше запитання, потрібна була ця маленька преамбула, перепрошую, до вдячності. Питання тут, направду, в тому, що Трамп хоче, щоб публічно йому постійно усі дякували, як всередині Сполучених Штатів, так і на зовнішньому контурі. Зараз Сполучені Штати, по суті, перетворюються, ну, на наших очах в, ну, я не скажу в автократичний класичний режим, ні, це більше схоже на якусь неоімперію, коли навіть при взяття на роботу людину запитують, а хто ж виграв вибори в 2020 році? І якщо кажуть, що не Трамп їх виграв, ну, то цю людину просто звинувачують в нелояльності і не беруть працювати в державний апарат. Що ви хочете сказати? Що це демократичні практики? Ну, в мене є величезні сумніви. Це створення просто величезного лояльного оточення, так чи інакше дуже схоже на авторитарний зміст, який містить. А дійсно, от ви праві про те, що йому важливо, щоб йому дякували, але ця вдячність навряд може суттєво повпливати на реалізацію його політик. І тут повертаємось до початку відповіді на це запитання. Для нього що потрібне? Що про нього скаже і думає його електорат, а не по факту, що про нього думають держава на іншому континенті, яка ще і не є ядерною державою, і ще й вона знаходиться в стані війни. Він сприймає Україну як слабку державу, і тому він не розуміє, чому Україна от в тому світі, який він бачить, нав'язує, намагається нав'язувати йому і розказувати про якусь чесність, про якусь справедливість, про якесь міжнародне право. Всі зобов'язання міжнародні його абсолютно обтяжують. Причому не відносно тільки України, а по всім партнерам. Ну, перш за все, до речі, по Європі. Я думаю, що найближчим часом ми побачимо дуже серйозне економічне протистояння з Європою, і Європа буде дуже швидко автономізуватись і відходити в залежності від Сполучених Штатів. Тому тут потрібно з Трампом, резюмуючи, да, вести дуже тонку гру. Потрібно з однієї сторони, якщо ти від нього все одно залежиш, як від чинного президента Сполучених Штатів, а так чи інакше Україна поки що від нього залежить, Європа поки що від нього залежить, від цього нікуди не дінешся. Ну, мати, йому потрібно подякувати. Якщо потрібно подякувати, то подякувати. Якщо потрібно з ним входити в певний політичний процес, входити в політичний процес. Але потрібно зараз дійсно зробити серйозні висновки, що якщо ми хочемо, щоб позиція Трампа, вона наближалася до нашої позиції, тоді ми маємо повпливати з цією позицією на думки самих американців. І от якщо думки самих американців будуть розходитися з думками Трампа, то Трамп, звичайно, на це відреагує і почне, ну, відходити в своїй позиції до реалістичної позиції. Тому тут, направду, це абсолютно не класична дипломатія, це навіть не кісінджерівська дипломатія. Я думаю, що з часом науковці назвуть цю течію навіть якоюсь там трампійською дипломатією, тому що такого, направду, ну, в ялтинсько-потсдамському світі, мені здається, ще не було.
Пане Олексію, я дякую вам за цю розмову. Будемо з вами пильнувати за тим, як зараз триватимуть переговори, заплановані на завтра. Будемо дивитися і пильнувати за заявами Дональда Трампа. Бачите, жарт лягти спати, доки Трамп встане і наробить заяв, він, на жаль, нас не стосується, але ми продовжуємо аналізувати, наскільки ці заяви впливають на нашу країну. Дякую вам.
Але от я перепрошую, можна ще одну фразу? От ви, Софія, дуже класну річ сказали. Я не можу на цьому не спинитися, не сказати свою репліку. Україна не має лягати спати і боятися, що вони на ранку почитають в інтернеті і почують в засобах масової інформації. Ми маємо розуміти, що дійсно це буде не ті Сполучені Штати, які ми знали, і не те НАТО, яке ми знали. І зараз ми маємо дуже швидко перебудовувати власну політику. І якщо ми дуже швидко зараз не об'єднаємось, не консолідуємось, не зробимо для себе дуже серйозних, в тому числі і зовнішньополітичних висновків, а почнемо продовжувати, ну, дивитися в рота, по суті, там, нашим партнерам, ну, то це може досить критично погано для нас завершитись. Потрібно повертатись до себе і що? І робити Україну сильною знову.
Згідна з вами, пане Олексію, і ми обов'язково важливі рішення для і нашої держави будемо обговорювати в етері 24 каналу. Дякую вам за вашу аналітику і дякую вам за те, що час для етеру 24 каналу знаходите. Дякую. Олексій Буряченко, політолог і виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад, був з нами на прямому зв'язку. Говорили ми про ситуацію на міжнародній арені і говорили загалом про те, як тривають ті потенційні перемовини, головний раунд яких запланований на завтра, на вівторок, 11 березня. Ну, але ми бачимо, що підготовки тривають і зараз.